Те, що ви їсте, а особливо, що п'єте перед сном, має велике значення. Я хочу розповісти про сім нічних напоїв, які корисні при цукровому діабеті, переддіабеті та інсулінорезистентності, стані, що передує переддіабету і розвивається приблизно за п'ятнадцять років. Ці напої допомагають нормалізувати рівень цукру в крові, покращують якість сну, допомагають не прокидатися вночі по кілька разів, щоб сходити в туалет. Якщо у людини проблеми з цукром у крові, вона не може довго бути без їжі. Її енергія залежить від останнього прийому їжі. Увечері вона повечеряла, і тепер треба протриматися дванадцять-п'ятнадцять годин без їжі. За цей час з організмом може статися чимало змін. Перше, що варто знати, вночі рівень цукру в крові може падати, а організм не може цього допустити. Він постійно працює, щоб його стабілізувати. Як саме? Через кортизол, гормон стресу, який організм використовує, щоб підняти рівень цукру. Також включається адреналін, не гормон, а нейромедіатор. Він теж може вас розбудити вночі. Якщо ви не отримали якісний сон, це додатковий стрес для системи регуляції глюкози. Порушення цукру – це перешкода для сну, а поганий сон ще більше погіршує ситуацію з цукром. Це замкнене коло. Багато людей встають вночі, щоб піти в туалет. Коли цукор у крові високий, організм виводить його з сечею разом із великою кількістю води. Це призводить до зневоднення, а воно своєю чергою згущує кров і підвищує концентрацію цукру. І ми знову опиняємося в тій самій ситуації. Є ще одне явище – феномен ранкової зорі. О восьмій ранку рівень кортизолу найвищий. І саме в цей час у діабетиків часто найвищий рівень цукру, навіть якщо вони не їли солодкого ввечері. Усі ці напої, які я зараз опишу, можуть допомогти виправити цей дисбаланс. Сім корисних напоїв на ніч. Перший – яблучний оцет із корицею. Візьміть одне-дві столові ложки яблучного оцту, додайте у воду, додайте дрібку кориці. Цей напій дуже добре стабілізує рівень глюкози вночі. Другий – чай із ромашки. Допомагає заспокоїтись і заснути, знижує кортизол, захищає клітини підшлункової, які виробляють інсулін. Третій – золоте молоко Golden Milk. Це напій з куркуми та імбиру. Куркумін – активна речовина куркуми, плюс імбир – потужна протизапальна і антидіабетична дія. Пийте перед сном. Четверте – сік алоє вера. Зазвичай його п'ють для травлення або при виразках, але також він позитивно впливає на підшлункову залозу. П'ятий – чай із берберином. Берберин діє майже як метформін. Ліки проти діабету, але без побічних ефектів. Шостий – електроліти.
Калій та магній. Магній знижує кортизол, допомагає зняти стрес, покращує сон. Калій зменшує частоту серцевого ритму, якщо вона завелика. Допомагає накопичувати глюкозу в печінці і м'язах, в цілому заспокоює і розслабляє. Організму потрібно приблизно чотири тисячі сімсот міліграмів калію на добу, але майже ніхто не отримує таку норму. Сьомий. Сіль, натрій. Просто додайте дрібку солі до електролітного напою. Сіль знижує кортизол, допомагає розслабитися і краще спати. Також сіль утримує вологу в організмі і допомагає уникнути зневоднення, яке погіршує ситуацію з цукром. До речі, обмеження солі – це поганий підхід. Воно збільшує рівень кортизолу. Я сам перевіряв, дрібка солі під язик або в склянці води перед сном, і я відчуваю спокій, сплю краще. Сіль також важлива для нервів, м'язів, зволоження, підтримує наднирники, знижує стрес. Я поділився з вами кількома варіантами напоїв, які можна вживати перед сном. Спробуйте один або кілька, а потім напишіть у коментарях, як це подіяло. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.